불타오르네.
Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами VaSh CaRs. Як ви вже знаєте, ми займаємось чесним та перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. У нас для вас нове поступлення по автомобілях, і саме цей білий NISSAN QASHQAI, тільки пригнаний із Швейцарії, декілька днів на Україні, вже розмитнений, сертифікований та доступний у продажі для вас. Буквально, друзі, тиждень назад ми приганяли саме такий NISSAN QASHQAI, саме в такій версії джі десять на один і шість бензиновому двигуні та з механічною коробкою передач. Тільки ми закинули відео на YouTube, наш замовник, наш, точніше підписник, він давно чекав такий автомобіль. Ми пригнали його в хорошому стані, дійсно з реальним та перевіреним пробігом. Він зреагував дуже швидко, буквально за декілька годин він скинув завдаток, та вже вони забрали автомобіль і я думаю, що сто відсотків насолоджується поїздками ним. Тому, друзі, саме такий NISSAN QASHQAI ми маємо знову у наявності. Це дві тисячі одинадцятий рік випуску, один і шість бензиновий двигун, механічна п'ятиступенева коробка передач. І саме головне, друзі, сто сорок дев'ять тисяч перевіреного та реального пробігу. Пробіг, як ви вже знаєте, друзі, ми перевіряємо в три етапи. Перший – це є повна сервісна історія, другий – це є відкритий ВІН-код, і третій – це є комп'ютерна діагностика по всіх блоках. Зверніть увагу на оптику. Оптика йде лінзована, має вона також денні ходові вогні, ближнє дальнє світло, повороти та допоміжне світло при вмиканні повороту. Тобто ось такий вигляд має, друзі, дуже гарний вигляд. Фари, як ви бачите, без сколів, без подряпин, в ідеально збереженому стані. Противотуманні фари має знизу. Решітка, всі накладки, передній бампер в дуже гарному і хорошому стані. Автомобіль не має жодних м'ятин, подряпин, тому подібного. Зараз постараємось переляти так на світлі вам, щоб було видно. Бачите, як виглядає гарно капот. Зверніть увагу, як виглядає гарно збоку автомобіль. Жодних подряпин немає, жодних м'ятин. Дійсно хороший стан швейцарського авто. Так, зимова резина йде тут, в дуже хорошому стані. Використовувалась, можливо, один-два сезони максимум. Титани не оригінальні, але також в дуже хорошому стані, не потерті, не ніде не загнуті, абсолютно нічого такого немає. Так, бокові дзеркала, як ви бачите, є. З підігрівом вони йдуть, друзі, і вони йдуть, накладки мають в хорошому стані. Так, ВІН-код перевіряйте, будь ласка, робіть скріншот, як завжди, ми його надаємо на вільний доступ. Забули показати, друзі, ще лобове скло, також воно в оригіналі йде.
Всі вікна по автомобілю рідні, зараз ще покажемо вам переднє скло, але найголовніше, найголовніше це йде лобове скло, оскільки воно найчастіше міняється, нічого страшного в тому нема, що його замінюють, оскільки для того, щоб пройти за кордоном техогляд, потрібно, щоб все було в ідеалі з машиною, тобто лобове скло також. Задня резина ще краще. В стані має, дивіться, який вона має стан, практично стан нової резини. Тормозні бліни показали вам в ідеальному стані, передні ще кращому стані. Практично тільки недавно були замінені. Переходимо, друзі, далі. Панорамний дах у нас є. Дуже гарно виглядає, він ціленький. Люди часто переживають, що він десь буде текти, капати, ще щось. Автомобіль іде дві тисячі одинадцятого року, друзі, жодних проблем з дві тисячі одинадцятого року з таким не стикались. Скільки ми приганяли NISSAN QASHQAI або інших моделей автомобілів, які мали панорамні дахи, люки, ніколи таких проблем, друзі, не було. Оскільки виробники, які виготовляють автомобілі з таким, як би сказати, панорамним дахом або люком, вони все це продумують і до деталей, до так, дрібниць все це роблять, щоб воно не було ніяких пошкоджень, ні механічних, ніяких. Тому можете не хвилюватись і спокійно брати собі автомобіль із панорамним дахом або люком. Так, переходимо далі. Задню частину вам показали, друзі. Тут іде такий стоп додатковий, додаткового освітлення. І взагалі автомобіль виглядає дуже гарно і дуже ефектно. Кришу, як ви бачите, ціленька, заднє скло також рідне. Бампер показали вам, ніяких немає царапин, ніяких вм'ятин, противотуманки тут йдуть ззаді. Стопи задні також вам показали. Дивіться ще на правий стоп. Він іде, має такий діодний, це вже в новій версії, це, тобто рестайлінгова модель з десятого по тринадцятий рік, саме ці Qashqai, вони вже йдуть рестайлінгові. Так, задню резину показували ще з цієї сторони. Ну, резина в дуже хорошому стані, і дійсно, хто купить собі автомобіль, резину буде ще їздити дуже довго цією. Так, резина, друзі, хочу наголосити, що йде всесезонна. Переходимо далі. Зверніть увагу на кліренс автомобіля, який він високий. Пластикові накладки, все це в оригіналі, все ціленьке. Кліренс дуже високий цих автомобілів, бо це йде кросовер. Також, друзі, хто не знає, хочу наголосити, що в цих автомобілях йде дуже простий та надійний бензиновий двигун. Він, по-перше, йде економний, друзі, а по-друге, його особливість в чому? В тому, що на нього ставиться дешевий і простий газ. Тобто, як дешева газова установка, так і сам газ. Поставите газ, друзі, і будете їздити дуже економно, і будуть мати малі витрати на, як би сказати, паливо. Тому переходимо далі. Показую вам приборну панель. Як ви бачите, тут сто сорок дев'ять тисяч двісті вісімдесят три кілометри, два ключі в оригіналі Nissan, два ключі справні та працюють. Зараз заведемо автомобіль, покажемо, як легко і гарно заводиться. Пише олія в нормі.
Не знаю, друзі, чи відчули ви, як легко і гарно завівся автомобіль, але автомобіль завівся з пів оберту, працює практично невідчутно, оскільки це бензиновий двигун. Ніяких звуків посторонніх немає, працює дуже гарно і дуже рівненько. Пізніше покажемо вам ще на вулиці, як він звучить, але в салоні його не відчутно, друзі. Що заведений, що заглушений, дуже гарно працює. Переходимо до салону, друзі. Зверніть увагу на руля, в якому він в хорошому стані. Немає жодної потертості, жодних якихось таких вм'ятин, подряпин чи потертостей, як я вже сказав. В дуже хорошому стані. Відповідає, хочу сказати, на свій пробіг. Дійсно, видно, що автомобіль відповідає своєму пробігу. Ручки, кнопочки, ніде це не потерте, ніде краска не облізта, нічого не підфарбовувалось, не перешивалось. Видно, що тут йде заводський оригінальний обшив. Тут ідуть такі обдуви, вони регулюються. Аварійка, все справне, все працює. Тут йде таке магнітола у нас іде сенсорна в Кашкаї. Ось так вона працює. Включається, друзі, навігаційна система є, тут йде Bluetooth, F M, C D, A U X. Так, це F M ми включили, це A U X у нас є і Bluetooth. Потім йде на диски. Це переключання знизу йде вже музики. Тут іде, йде яскравість світла. Так, тут переходимо, друзі, до навігації у нас є. Є Бродівський район. Включаємо ОК, воно розраховує маршрут. І в нас є голосове якби управління, тут воно пояснює нам і розказує, куди їхати, скільки залишилось кілометрів.
По расчету маршрута завершен. Пожалуйста, проезжайте по дороге обозначенной на экране. Пункт назначения расположен пределами известной дорожной сети.
Повністю навігація не лише показується на моніторі, але й є озвучка, тобто цієї навігації. Так, тут знизу йде у нас двохзонний клімат-контроль, як ви можете бачити. Регулюєте собі сімнадцять, двадцять, скільки вам подобається градусів. Це іде сила потужності, тобто обдуву. А це, це кондиціонер, це очистка салону, обдув і підігрів заднього скла. Ось такий вигляд, друзі. Йде двохзонний клімат-контроль. Наліво можете включити собі сімнадцять градусів, на праву сторону можете включити двадцять, тобто на вибір. І розетка дванадцять вольт. Так, п'ятиступінчата коробка передач, передача заднього виду, коробка абсолютно, ручка не затерта, в ідеальному стані. Коробка переключається дуже гарно і дуже легко. Додивляйтесь відео до кінця, будемо показувати автомобіль в русі. Панорамний дах, друзі, ціленький, оригінальний від Nissan. Тобто він не замінювався, в ідеальному стані, він не тече. Дуже часто і про це питаєте, дуже часто переживаєте про це, тому можете бути спокійні, друзі. Хто шукає автомобіль і там є панорамний дах, можете спокійно купляти, вони не течуть, не затікають, там все нормально. Головне, щоб не було ніяких пошкоджень, тріщин і тому подібного.
Переходимо далі. Сидіння. Зверніть увагу на бокові підтрим-, бокову підтримку. В ідеальному стані ніякої потертості немає, що з цієї сторони, що з цієї. Гарно виглядає. І на підтримку е, знизу. Це найчастіше місце, напевно, де затирається сидіння, але тут воно в ідеалі. Бачите, не перешивалось, все так, як є, тому видно, що відповідає своєму пробігу. Дверна карта, ручка дуже часто затирається. Якщо великі пробіги, оця сіра ручка, вона затирається, друзі. Тут видно, що вона в оригіналі, не потерта, не затерта. Е, всі кнопочки вони в ідеалі. Не думайте, що вони стерті, вони так в кашкаях ідуть. Перевіряємо склопідйомники, чи працюють. Знову ж таки, хочу сказати, кнопочки не затерті, вони такі йдуть без малюнків. Тобто один, перша кнопка тільки там, де водія, вона має малюнок, інші кнопки вони йдуть без малюнку. Всі склопідйомники працюють, все гарно, дверна карта без потертостей. Переходимо до задньої частини. Так, задня дверна карта також без потертостей, без подряпин, в хорошому дійсно стані. Склопідйомник зараз перевіримо. Склопідйомник працює на спуск і на підйом, все гарно і справно. Переходимо, друзі, далі. Зараз покажемо. Так, це airbag іде в сидінні, також він є в потолку, є в передніх бічних панелях, в рулі також. Аербеги по комп'ютеру, все сходиться, ну, автомобіль не має жодних Д Т П, жодних пошкоджень, ну, ні царапин, нічого немає в автомобілі, в дуже гарному стані. Зверніть увагу на передню панель. В хорошому стані, немає ніяких подряпин глибоких, нічого абсолютно, ніяких потертостей. Друзі, я думаю, хто шукає NISSAN QASHQAI і вже дивився якісь автомобілі, тому буде мати з чим порівняти. Дійсно хороший швейцарський автомобіль, який був в гарній експлуатації, гарно зберігався і проблем з ним немає. Зверніть увагу, Nissan, оригінальне, як би сказати, таке лобо, не лобове, перепрошую, друзі, а панорамний, панорамне скло. Оригінальне, не замінювалося. Так, тут іде такий підлокітник на два підстаканники, тобто для задніх пасажирів. І заднє сидіння також в ідеально збереженому стані, без любих потертостей, без любих плям чи іншого плану. Так, задній багажник, друзі, до, до, таки достатньо він вмісткий, має оригінальну поличку, тут вона ось так кріпиться, ось так знімається. Болтики ніде не кручені, все в оригіналі, так як є. Ми завжди все це перевіряємо в декілька етапів, у нас детальний огляд. Автомобілі, як ви вже знаєте, ми купуємо самостійно, тоді приганяємо, розмитнюємо і подаємо у продаж для вас. Багажник не потертий, абсолютно немає ніяких царапин, м'ятин, ворс не затертий. Зверніть увагу на підполичне відділення, тобто тут іде донкрат, ключики, як ви можете бачити, вони ще в клійоночках, тобто вони не використовувалися. Я думаю, видно, в якому стані запаска іде. Думаю, також вона не відкручувалась, в дуже хорошому стані. Зна-, знак.
Вона, напевно, ще не їздила, бо ніяких е, взагалі немає слідів експлуатації. Закриваємо, друзі, багажник, а покажемо ще вам зараз, як ложиться сидіння. Дуже просто і дуже легко. Як ложаться, так і складаються. Ось так, просто кнопкою нажали кнопочку, друзі, і сидіння склалося. Можна як і те, так і зараз праву сторону скласти. Показуємо на прикладі лівої сторони вам. І ось так зараз покажемо, друзі, як легко воно піднімається. Тобто піднімаєте, але трішки треба поправити, бо тут ремінь безпеки не дає гарно і легко защолкнутися. Оп, зайшло і все. Дуже просто і дуже легко складається і розкладається задній ряд сидінь. Переходимо далі до правої сторони. Дверна карта правої сторони в хорошому стані, також ніяких потертостей, подряпин немає. Можете бачити, друзі, на відео задній ряд сидінь з цієї сторони. Знову ж таки, ніяких плям, подряпин, нічого такого немає. Панорама дуже гарно виглядає, дійсно робить цей автомобіль на свої гроші відповідним. Так, переходимо далі. Передня дверна карта пасажира в ідеальному стані. Все працює, все справне, дійсно в хорошому стані. Руль, панель, показуємо зблизька вам. Жодної царапини ви тут не знайдете, дійсно в хорошому стані. Переднє сидіння, що водія, що пасажира, також у дуже доброму стані, ніяких потертостей, подряпин не мають. Все це ми перевіряли, друзі, тому можете бути спокійні. Хто шукає хороший і перевірений автомобіль, тоді вам до нас. Ми вам все розкажемо, покажемо, проведемо повну діагностику, проведемо тест-драйв. Та саме зараз ми будемо проводити тест-драйв автомобіля. Слухайте, як він заводиться. Ви вже, друзі, бачили, але знову ж таки показуємо, як автомобіль гарно і легко заводиться. Ось такий вигляд автомобіль має ввечері. Все підсвічується, дуже гарно виглядає. І починаємо рухатись. Включили першу передачу. Передача вмикається дуже легко. Зчеплення в нормі. Бере так, як має бути, повністю гарно відпрацьовує. Ходова також, були тільки що їхали в незначні ямки, тобто ходова не стукає, в автомобілі не мінялось абсолютно нічого. Він такий, як приїхав, такий показуємо вам його в цьому відео. Провелася тільки хімчистка і поліровка в цьому автомобілі і все. Так, повороти працюють, передачі переключаються, як ви бачите, справно. Всі п'ять передач вмикаються гарно, автомобіль набирає дуже швидко швидкість руху. Їде комфортно, зараз ми покажемо вам, друзі, далі. Будемо обганяти вантажівку.
Ось так. Дуже швидко автомобіль набирається, я практично не нажимаю на педаль газу. Їду дуже гарно і дуже впевнено, резина в нормі, колеса також, автомобіль їде рівненько, можна тобто пустити руль і він буде їхати прямо. Ось вам до прикладу. Пустили руль і їде прямо. Показуємо, друзі, зараз ще вам на прикладі круїз-контролю. Тут є ліміт, зараз ми включили його, а зараз включимо ще круїз-контроль. Подивитись, він автомобіль їде, всі функції справні, тобто в автомобілі. Так, показуємо вам круїз і зараз будемо додавати кнопочкою плюс. Так, це круїз, а це кнопочка плюс. Нажимаємо її доверху, і як ви бачите, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто вісім і сто. Виставили на круїзі сто, друзі. І автомобіль собі впевнено їде. Можна забирати ногу з педалі газу. Він їде гарно, впевнено. Ось такий гарний захід сонця в нас. Дуже велика оглядовість цього автомобіля. Так, їде вантажівка на аварійці. Звертаємо на ліву полосу. При тому, не скидаючи газ, не приторможуючи на круїз-контролі, продовжуємо рухатись і ніяких проблем немає. Тому, друзі, всі передачі працюють гарно, круїз відпрацьовує дуже добре. Також є ліміт контроль і круїз-контроль. Тому для узагальнення сказати хочу, що коробка, мотор, ходова частина, все це в ідеалі, тому проблем немає, можете бути спокійні. Тепер переходимо, друзі, ми по лакофарбовому покриттю, повністю весь автомобіль перейдемось товщиноміром. Зараз покажемо, що, як і скільки б'ється. Весь автомобіль, як я вже казав, друзі, в рідному фарбуванні, тобто жодний елемент не підфарбований ніде. Мовчу вже про якісь удари чи Д Т П, такого тут ніколи не буває. Ми таких автомобілів не беремо і такими ми не займаємось. У нас лише чесні і перевірені автомобілі, з якими ми займаємось. Ми шукаємо автомобілі самостійно у Швейцарії і інших країнах Європи, купуємо самостійно, як я вже казав, пригонимо, розмитнюємо, сертифікуємо і подаємо у продаж для вас. Тому автомобіля сто сорок дев'ять тисяч перевіреного пробігу та жодний елемент не фарбований. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Також підписуйтесь на наші канали Viber і Telegram, посилання на які є в описі під цим відео або в шапці профіля YouTube. Також є в нас сторінки Instagram і TikTok, кого буде цікавити якісь класні відео про автомобілі, підписуйтесь на, і знаходьте нас і там. І, друзі, обов'язково підпишіться на наш канал в YouTube, оскільки ми часто і постійно пригонимо автомобілі, закидаємо їх у YouTube, показуємо відео, показуємо фото, які автомобілі ми приганяємо. Буває дуже часто, що закидаємо відео з доставки автомобіля або з продажу автомобіля, і люди питають, яка ціна, чого ви не закидали раніше такий автомобіль. Ми кажемо, друзі, ми закидаємо постійно наші автомобілі, які приїжджають.
Оскільки ви їх пропускаєте тому, що не підписані на наш канал, не поставили дзвіночок, щоб сповіщало про наші нові відео. Тому, щоб не пропустити автомобіль, якщо ви дійсно шукаєте хороший і перевірений автомобіль, підпишіться на канал, поставте дзвіночок обов'язково. І, я думаю, ми приженемо автомобіль вашої мрії, який ви давно шукали, але з чесним і перевіреним пробігом та без Д Т П, без пошкоджень та без підфарбувань по кузову. А кого цікавить цей NISSAN QASHQAI в оригінальному і дуже хорошому стані, тому приїжджайте на огляд, проведемо тест-драйв, покажемо вам, розкажемо все. Та, думаю, ви залишитесь задоволені цим автомобілем.